Друзі, я всіх вітаю на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас буде на огляді подовжувач. <laughs> Ну, що можна сказати про умовно адміна, да, який буде розповідати про подовжувач, так? Подовжувач, але незвичайний. Незвичайний подовжувач, інакше я вам його не показував. Ось такий подовжувач. Довжина кабеля 4,5 метри. Має перемикач, має 4 розетки і має 4 порти. Один із них Type-C на заряджання, да? І 3 Type-A. І от це все діло ми з вами сьогодні і будемо розглядати. Що ж це за подовжувач, що він вміє, що він може. І чим він цікавий? Кажу одразу про ціну. У китайців такі подовжувачі чомусь вважаються дуже крутими. Я не знаю, але вони формують за них якісь конські ціни. Оцей подовжувач на 4,5 метри з умовним зарядним пристроєм. Ми ще подивимося, що він вміє. Його цінники виставляються від 700 до 800 гривень. При тому, при всьому, не мені вам розповідати, як можна, звісно, що підчекати знижки і придбати його там умовно за 400-500 гривень. Вартий він своїх грошей чи ні? Будемо дивитися. Я вже роздивлявся, наприклад, Asomtech на 4 розетки. За свої гроші дуже гарний подовжувач, непоганий там був і зарядний пристрій на 25 Вт, чому ні. Але він всього лише 1,5 чи 1,7 чи 1,8 метра там всього лише. Більше Asomtech чомусь не робить. Всі інші фірмові, наприклад, я дивився, Baseus і так далі, Ugreen, вони не роблять більше, ніж 1,5 метра. Ну от не роблять. І тому, якщо вам потрібно саме подовжувач із якимись USB зарядними пристроями вбудованими, вам доводиться купувати якісь китайські нонейми, і в тих китайських нонеймах зазвичай стоїть невідомо що і працює невідомо як. Я вже розглядав подовжувач, в якому, наприклад, не було землі. <laughs> От немає землі. І в результаті тут всередині з трьох дротів малося лише тільки два. Зарядний пристрій там так само був 5 вольт із конськими стрибками, тому назвати його зарядним пристроєм було важкувато. Ну, я Asomtech і Baseus я роздивлявся, і ви бачили, я думаю, на каналі у мене є огляди.
В принципі, нормальні девайси, але ж, я кажу, немає великої довжини. От будемо зараз роздивлятися і цей. Ось так, доволі таки величенький подовжувач, як ви розумієте, кабель товстенький, кабель на дотик приємний, м'який, не твердий. Кабель має, тобто вилка має заглушку, це вже круто. На вилці є якісь позначки 10 амперів, 250 вольт, тобто 2,5 кВт, це принаймні написано тут. По перетину, ну, схоже, що він 2,5 кВт то й витримає. На більше я б не розраховував. Принаймні вилка <laughs> сама зроблена більш-менш добротно, і кабель не страшний. Тепер, судячи з усього, у нього є маркування. От давайте я вам покажу. Подивіться. 3 на 18, 3 на 18 ВЖ, 300 вольт, 105 градусів, FT2. Це якийсь, мабуть, виробник. Ну, що це означає, хто зна. Що це за виробник такий? Але мене дивує те, що 18 ВЖ. Справа в тому, що 18 ВЖ розрахований на струм максимальний десь до 20 амперів. Тож тут невже китайці зробили такий собі величезний запас по струму? Або <laughs> це нам реально великий подарунок, або китайські АВЖ не є такими, як вони є. В руки, якщо береш в руки цей подовжувач, він нічим не відрізняється від дешевих своїх собратів. Що у нього є цікавого? Промарковане заземлення, LN не розписано, можливо, через те, що їх постійно плутають. Є якийсь перемикач, причому перемикач, бачите, він механічний, він, якщо його клацать, він з часом просто вийде з ладу. На ось цих портах взагалі жодного маркування немає. Так, тепер перевертаємо. О, там щось є. Там щось є. Давайте будемо читати. Модель TP9936 USB Total Output. Ну і ось тут у нас є перше позначення USB. USB Total Output DC 5 вольт. Подивіться, DC 5 вольт 2,4 ампери. Тобто нічого там, навіть по цьому маркуванню ми вже бачимо, що там немає нічого, окрім 5 вольт. Для чого його можна використовувати в такому випадку? Ну, наприклад, підживлювати Смарт-годинники, годинники, радіо, якісь малі пристрої, у яких загальне споживання не буде перевищувати 12 Вт. Ну, судячи з того, що я бачу, да, 5 вольт, 2,4 ампери – це на всі порти, тож загальне споживання не має перевищувати 12 Вт. Майте це на увазі. І це офіційно. По напрузі розраховано 110 вольт, 250 вольт, 50-60 Гц. Обмеження 2,5 кВт, максимальний струм 10 амперів 250 вольт. Є якийсь batch number, не знаю, що це означає batch number. Навіть вибитий виробник Puning Tangpeng Electrical Appliance, да? Є його адреса. Ну, тож, це начебто крутий виробник, який не соромиться себе позначити тут, при тому при всьому, що на самій коробці абсолютно немає аж нічого. Ну, тобто нічого взагалі немає. Є всередині якийсь папірець, який Power Strip, в якому абсолютно нічого немає. Ну, тобто пуста інформація. Ну, називається, що ви хочете. Ми вам напишемо що завгодно, що саме ви хочете. Тож давайте будемо підключати, і ось тут якраз, я думаю, нам в нагоді буде тестер для перевірки наших розеток, який буде нам показувати, що відбувається. Тож підключаю я свій подовжувач Baseus, підключив його сюди. І подивіться, у нього горить лампочка. Давайте я його виключу. Да, він виключається. Це індикатор якийсь, горить, виключається. Ну, добре, хоч є якесь підсвічування, що він активний. Горить не дуже супер яскраво, в принципі, в темряві вам заважати не буде. Тут я поки що ніяких позначок або ще чогось не бачу. Так, давайте включимо наш тестер. Тримаємо 2 секунди, тестер запустився. І будемо включати, перевіряти. Так, включення некоректно, у нас переплутана земля, тобто 0 і фаза. Ну що ж, переключимо. А так коректно. Ну, як ви бачите, тут є і земля, і нуль, і фаза, і тому, в принципі, тут все добре. По стіканню напруги, ви бачите, все нормально, і стікання є. При тому, що кабель у нас укладений 4,5 метри, кабель укладений ось в такому дуже поганому порядку, коли наводка йде один на один, накладається і, в принципі, там йде самозбудження велике. І при тому, бачите, стікання 0,7-0,8 вольта всього лише залишається. Але земля є, третій дріт у нас підключений, і це, без сумнівів, добре. І це добре. Принаймні з електричною частиною не все так погано, як могло би бути. Ми вже бачили виробників великих китайських, які роблять подовжувачі, які погано працюють. Що ж, давайте перевіримо Type-C порт. От я зараз підключаю наш тестер. Тут у нас запущено автовизначення. Дочекаємось, поки воно закінчиться. Ну от і все. Закінчилось автовизначення. Як ви бачите, нічого там немає, є лише Battery Charge 1.2 DC. Це означає, що 5 вольт. 5 вольт, більше нічого. По напрузі давайте погортаємо, подивимося, що з напругою. 5,1 вольта без навантаження. Давайте подивимося, що з пульсаціями. Peak-to-peak складає 20 мВ на 60 мікросекундах. Давайте ми переключимось на 2 МГц і подивимось тут. 15 мікросекунд, ну, максимальна підйом до 40 мВ. Тобто навіть в таких малих розгортках 40 мВ більше не фіксується. І це на 5 вольтах. Да, без навантаження, споживання тут в даному випадку ніякого немає. Але, в принципі, стабілізатор, от прям для 5 вольт, поки що <laughs> ніякого такого страхіття нам не показує. Тепер давайте подивимось, у мене є якраз можливість протестувати і стряхнути пил із нашого FNIRSI 48S. Так, що у нас тут? Що у нас тут? На 200 мікросекунд, як ви бачите, це крайній порт. Ми бачимо, стрибки не перевищують десь 60 мВ. Так само 5,1 вольта. 5,1 вольта ми тут бачимо, стрибки не перевищують 60 мВ. Мені цікаво просто, чи всі ті порти об'єднані в один чи ні, мабуть, треба відкрити, подивитися. На другому те саме, напруга та сама. Судячи з усього, один там єдиний контролер, всі порти просто підключені в паралель.
Тому що по напрузі один в один, все один в один. І стрибки, да, невеликі, ну, звісно, що, да, все один в один. Ну, то що, давайте ще раз подивимося, що тут у нас. Ну, по напрузі все добре.
Ну, давайте швиденько вже перевіримо навантаження. От якраз для цього нам потрібно навантаження на резисторах. Тут ніяких таких страшних тестів у нас не буде. Тож в поточному режимі, як ви бачите, у нас стрибки фіксуються, ну, там 50-60 мілівольт. Давайте зараз я активую один резистор. Один резистор — це у нас споживання 5 Вт. І, ну, от бачите, 1 ампер, 5 вольт, тобто десь 5 Вт споживання. І стрибки у нас уже 120, ну, десь в тому районі 120 мілівольт. Да, ми вже перейшли за приблизно 2%. Це не дуже гарні показники, але і не дуже страшні. Для звичайних побутових речей, ну, скажімо так, можна користуватися, це їх не вб'є, принаймні не дуже швидко. А тепер давайте включимо максимальне навантаження 2 Вт. Ось резистор нижній, він у нас на 2 Вт розрахований. Будемо споживати 10 Вт. Будемо дивитися, що буде на 10 Вт. Бачите, 1,79 ампера, ну, приблизно трошки менше 10 Вт, 1,8 ампера на 5 вольтах. І стрибки по мілівольтах у нас вже є в межах 150, от десь так проскакує, 150 мілівольт. Да, це вже на 50-60 мілівольт більше, ніж потрібно, але знову ж таки це ще в принципі можна жити. Це, ну, умовно 3% похибка, на 3% пульсації. Неприємно, але не 10, не 20 і не 5. 3% на максимальній потужності.
Так, ну а тепер я пропоную ознайомитися із внутрішніми цього у нас подовжувача. Як я вже казав, у нас трьохдротове підключення, причому, подивіться, на дріт із землею, підключений таким самим перетином, як дроти на фазу і нуль. І це не може не радувати, не може не радувати. Причому, подивіться, Фаза, ну, у нас один дріт, я б так сказав, один дріт у нас подається транзитом, ось він підключений, це для того, щоб ось там світлодіод чи індикатор там світився. Я не можу вам сказати напевно, що там біле, чи світлодіод, чи індикаторна лампа. А один розмикається, один роз'єднується. Таким чином, обов'язково, коли будете підключати, перевірте, щоб у вас роз'єднувалася саме фаза, щоб у вас не гуляла тут напруга 220, при тому, що 0 буде відключений. І це небезпечно, звісно, безперечно, я згодний, що це небезпечно. Хто там буде перевіряти, чи відключена фаза, чи ні, хто зна. Більша частина людей, звісно, що це робити не буде, але ви ж то люди професіонали, ви ж то люди умовно грамотні, да? Знаєте, що краще відключати все ж таки фазу, а не нуль. Ну, отже, ламельки тут більш-менш якісні, припаяно все, ну так, дешевенько, простенько, але якось припаяно. Найцікавіше, що подивіться ось на ці дроти. Якщо тут ідуть багатожильні дроти, ось дріт заземлення, він напряму йде на землю, да, то тут використовуються звичайні дроти, одножильні, ось такі вони товстенькі, я б сказав. Але, в принципі, так, воно то витримає струм, скільки там, умовно, до 10 амперів воно витримає. Більше навряд чи. Більше я б не став радити вам підключати щось, тому що тут перетин нормальний, тут якраз проблем не буде. А отут перетин дуже-дуже малий. Ось саме оця перемичка і оця перемичка, бачите, воно зроблено тонким дротом. Да? Одножильний, да, він буде грітися і з часом він вийде з ладу, тому що він ще і не закритий повністю. Якщо у вас десь буде окислення, то він дуже швидко потемнішає і на ньому почнуться падіння напруги тут і тут, а потім і він взагалі вийде з ладу. Тому ось ці частини дві, вони є небезпечними, якщо є можливість, їх замініть, якщо ви працюєте із великими навантаженнями. Я кажу ще раз, що ось ці дроти, вони нормальної якості, а оці дві перемички, воно гімно. При тому, що вони хоч і маленькі, але то гімно. Сюди далі в паралель підключений модуль у нас для USB зарядки. Тож, якщо ви хочете, щоб вас не било струмом, обов'язково, інакше ж оця металева хрень може стояти під фазою, да? Обов'язково перевірте, щоб у вас відключалась саме фаза. Коли ви будете відключати ось цей перемикач, щоб відключалась фаза, не нуль, а саме фаза відключалась. Перевірити легко, індикаторну викрутку вставили, перевірили, або якісь, як я вже показував, Індикатор або тестер для розеток, його, в принципі, вистачить. Отже, вхідний каскад, ось він побудований, подивіться, ось вам вхід. Ось вам вхід. І, в принципі, для невеличкого перетворювача, ось він відділений, бачите, ось ця потужна силова частина, вона від слабкострумки відділена ось таким прорізом. Тобто люди, які це робили, вона хоч зробили вигляд, що вони дбають про вашу безпеку, про безпеку ваших пристроїв, які ви будете живити. Тож ось цей контролер, ця шимка, вона запускається, коли подається 220. Як тільки подається 220, запускається шимка, вона починає формувати імпульси от сюди, от на цей імпульсний трансформатор, і в свою чергу з нього далі подається на ось цю шимку, яка формує напругу 5 вольт, от сюди, от на ось ці 4 порти. При цьому лише тільки тут один конденсатор для згладжування. Давайте дивитися, що там. 820, я так розумію, мікрофарад, 6,3 вольта. Якщо я вірно прочитав, бо мені тут поганенько, <laughs> поганенько читати. Один єдиний конденсатор відповідає для згладження пульсації, і більше тут нічого немає, і, в принципі, на більше тут розраховувати нічого. Якщо шимка більш-менш адекватна, звісно, що вона за великі потужності не буде відповідати, не розрахована вона на такі речі, і живити всі ваші пристрої, прилади вона буде одним контролером. Тому розраховувати на щось надзвичайно круте, потужне я б не став. Бо більше ніяких додаткових протоколів тут немає і бути не може. Це звичайний шим-контролер, який заточений просто видать 5 вольт. 5 вольт і більше нічого. Для того, щоб прибрати дріб'язок контактів, для того, щоб зменшити вплив з шим-контролера на виході, поставили один єдиний конденсатор. Все. От і все, що тут є. Не більше, не менше. Що я можу сказати? В принципі, це робоча схема. Вона працювати буде. Для заряджання щось простенького, невеличкого, ось цього вистачить, насправді вистачить. Тому що для навантаження там 15-20 Вт цього трансформатору вистачить. Да, він буде грітися трошечки, ну і дай Бог з ним. Ну ви ж не будете сюди навалювати щось велике. По шимці тут стоїть обмеження по струму, і тому, як би ви не намагалися зробити перевантаження, у вас не вийде.
Спрацює захист, порти відключаться просто, от і все. Тому так, простенька схема, без випіндросів, але ніхто нам і не обіцяв тих випіндросів тут. Тож, пані та панове, давайте робити висновки, що у нас за такий подовжувач перед нами в цьому випадку потрапив на огляд. <laughs> Ну, по-перше, пластик тут доволі таки дешевий фенол, він буде крихкий, можливо, деякі його частини виконані в якості АБС пластику, і він ще трошечки протримається, хоча б пару років. Фенол сам по собі крихкий, і він вонючий, він крихкий, він із часом не виванюється. На жаль, цей пластик буде за вами скрізь. <laughs> Хоча це не найгірший варіант, кажу одразу. Є фенол, який дуже сильно воняє, цей воняє не дуже сильно. Цей воняє трішечки фенолом. А розумієте, от у АБС пластику запаху власного майже немає. Він є такий трошки невеличкий пластиковий там запашок, душок його і все. Цей воняє, але не настільки страшно, як оті дешеві чорні, зазвичай бюджетні подовжувачі, цей воняє значно-значно менше. Тобто фенола тут використовується значно менше. Можливо, я ж кажу, тут і використовується щось із додатком АБС, або якийсь сплав інший, який має бути ліпший по характеристикам. Не знаю, нічого казати не буду. Не найгірший пластик. Кабель. Кабель тут 18 ВЖ, трьохжильний. Розраховуйте на те, що у нього максимальний струм буде в межах десь під 20 амперів. Тож не навалюйте на нього, будь ласка, великі навантаження. Що таке 18 амперів? Ну, давайте чесно казати, на ньому на вилці написано 10 амперів. Якщо розраховувати, що у нас напруга десь в межах там 230 вольт, 10 амперів дадуть вам 2,3 кВт. І ви можете сказати, о, так у кабеля в запасі ще є і є тих амперів. Так, але ще є ламелі, які знизу йдуть, і я не впевнений, що вони будуть давати вам надійний контакт, не будуть перегріватися. Є дріт на заземлення, такий самий слабенький, як і все інше. Тому розраховувати на те, що ви будете використовувати більше там 2,5 кВт, я б не став. Немає сенсу. Так, ви можете підключати там праску або фен, або ще щось таке велике по споживанню.
що вміщується в пакет 2 кВт, в принципі, ось це має витримувати. Кабель, кажу одразу, не найгірший. Да, він простенький, але не найгірший. Буває набагато гірше. Все ж таки, кабель цей не є силіконовий, це звичайний типу поліхлорвініл, і він на морозі, він із часом почне репатися, почне тріскатися, і тому готуйтеся до того, що він прослужить у вас, ця переноска, якщо років 3, то гарно. А з часом воно просто все потріскається, полопається та вийде з ладу. Підсвітлення на кнопці тут є, <laughs> гарно, що є, але на тому, мабуть, всі переваги цієї переноски і закінчуються. Окрім того, що вона довга, 4,5 метри, на цьому все і закінчується. На USB-шні зарядні пристрої, які тут портів аж 4. А що вони можуть? Їх сумарна потужність 5 вольт, 2,4 ампери, 12 ватт. Майте на увазі, що все, от на цьому все і закінчується. Тобто ви можете підключити якийсь смарт-годинник, якусь колонку, ще щось таке, там, зубну щітку зарядити. Ну, от такі примітивні речі, навушнички зарядити. От оце потягне. І можна сюди, в принципі, підключати напряму, і буде вам щастя, тому що там споживання зазвичай вміщується в межах, ну, десь 3-4 вати. Більше навряд чи ви десь побачите, щоб у вас там USB-колонка або навушнички брали більше, ніж 3-4 вати. Тож, да, для якихось невеличких пристроїв, для якихось дуже портативних гаджетів, в принципі, можна використовувати цей зарядний пристрій. Принаймні, ви швидко не вб'єте то. Ну, не найгірший з точки зору зарядних пристроїв, не найгірший. Да, він слабенький, тут занадто все спрощено, занадто примітивно, але це не найгірший варіант. От і все. Чи радити вам для придбання оцю фігню, я не впевнений. Тут уже дивіться самі по собі, що вам потрібно і що ви хочете мати. Інколи для таких цілей краще, якщо у вас потрібно щось збирати більш якісніше, підіть в магазин, візьміть той самий відрізок кабелю на 4, 5, 7 метрів, скільки вам там потрібно, візьміть окремо вилку нормальну, якісну, візьміть колодку якісну. Да, це обійдеться вам в сумі дорожче, ніж купляти ось такі китайські ізділія в лапках, але це буде надійніше і воно, я думаю, прослужить вам довше, ніж ось це. По-перше. По-друге, і це головне, там ви візьмете щось, що буде задовільняти вас по якості. Там ви візьмете вже нормальну якісну колодку з АБС пластику, яка довше буде служити вам. А там ви візьмете вилку, яка буде якісніша, ніж більшість ось таких. Ні, в даному випадку вона не найгірша. Але більшість частин отаких вилок, вони занадто примітивні. Кабель, який тут є, він не найгірший, але, можливо, вам буде потрібно в подвійній ізоляції, наприклад, більш м'якіший кабель, який не боїться там холоду, який ви можете прокинути десь на вулиці або в погріб, або ще десь, бо ось це прокидати там я не раджу. Воно вийде з ладу доволі таки швидко. От і все. На тому я буду закінчувати. Я всім кажу слава Україні, віримо в ЗСУ, нашу перемогу. Тримаємося. Всім пока.